Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про нашу ситуацію на фронті, про те, що відбувається в армії, ну і, звичайно, про рекомендації наших міжнародних партнерів. Е, говорити про це все ми будемо з нашим гостем. Євген Дикий, військовий, політичний аналітик, ветеран АТО. Пане Євгене, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, сьогодні зранку бачили масовий обстріл зі сторони терористичної федерації, летіли і дрони, летіли і ракети, і дуже довго тривала тривога, перепрошую за тавтологію, тривала тривога, якось так звучить, але тим не менше ми з цим живемо, не висипаємося, ходимо в бомбосховище, знову рашисти цілили по енергоструктурі нашій. І тут, що цікаво, що вони ще й під час цього обстрілу дістали Ту двадцять два М три, які вони давно не використовували. І тут питання в тому, чому вони їх дістали. І, можливо, це якраз і є наслідки наших обстрілів, верніше, коли добрі дрони якісь долітають до території терористичних федерацій, і там щось горить на аеродромах. Знаємо, що, наприклад, в ніч проти чотирнадцятого...
Ну, наприклад, Ту сто шістдесят, да, наприклад, Ту сто шістдесят вже ми заземлили.
Так, давай.
При тому, да, при тому жодного з них нам дістати не вдалося, але ми пішли іншим шляхом.
Так, так.
От справа в тому, що е, Ту сто шістдесят е, потребують специфічного дуже пального, яке виключно для них виробляється. Ну от, власне, головне управління розвідки вирахувало, де саме це специфічне пальне знаходиться, і тепер вони якийсь час проведуть на землі. От, ну, від, відповідно, довелось, е, довелось літати на більш стареньких машинках, в яких, до речі, от в цих тушок, які зараз літають, е, в них насправді ресурс по-хорошому взагалі вже вичерпався. В них і так зараз кожний виліт, це вже так от, ну, на межі фола, це вже вони, кож, вони кожного разу їх тижнями готують до вильота, от просто для, для того, щоб знати, що воно якось ще потягне. Ну, але, на жаль, якось ще тягне. До речі, це, до речі, нам так на майбутнє, якщо воно в нас є, то якщо все ж таки в нас майбутнє буде, то нам вартує пам'ятати уроки. Це ті самі тушки, от сьогодні по нам відстрілювались, які свого часу ми віддали Росії за газ. Це е, дуже непоганий е, урок про те, що варто вважати і що не варто вважати пріоритетами для країни.
Ну от, власне, вчора ось один із посіпак кремлівської цвілі Патрушев сказав, що взагалі цього року України не стане. Та це теж, напевно, про уроки, які ми маємо виносити з історії, і про те, як ми маємо спілкуватися з цими терористами. Ну, але нехай живе в своїх вологих мріях. Е, так.
Ну, до речі, до речі, а його мрії цілком можуть збутись. Це повністю залежить від нас з вами. І от по, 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 по тому, як себе зараз поводить український тил, я не, я не впевнений, що Патрушев так вже й не правий.
І от я зараз хочу підвести до мобілізації, пане Євгене.
От давайте зараз тоді про мобілізацію поговоримо. Ми чули від наших партнерів рекомендації про те, що, мовляв, давайте все ж таки думайте про мобілізацію вісімнадцятирічних. Ми з вами, пане Євгене, про це говорили неодноразово, що у нас ще є, що у нас ще є е, е, люди, які можуть воювати, не обов'язково мобілізувати вісімнадцятирічних, але вони не задіяні.
Так.
І президент України каже, слухайте, у нас ще є ким воювати, але у нас немає зброї і у нас немає техніки.
Ні, ну давайте розділимо, розділимо ці дві історії.
Але так, давай.
Е, коли е, наші партнери дають нам абсолютно насправді тупу рекомендацію, от, знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти, е, ця рекомендація тупа, тому що вони просто не розуміють, в чому суть проблеми. Я, до речі, добре розумію, чому вони це так бачать. От вони законослухняні люди. Вони вважають, що якщо в нас нема кому воювати, а вони це просто бачать, що в нас нема людей на фронті, значить, всі, хто по закону мали служити, вже служать, їх не вистачає. Отже, логічно брати на наступні категорії, наприклад, знижувати вік. Ну, в них абсолютно залізобетонна логіка, і е, вона у них працювала. Вони не розуміють, що в нас зовсім інша проблема. В нас нема людей на фронті не тому, що всі, хто по закону мали би служити, вже служать. От в чому, от в чому суть цього непорозуміння. Вони реально вважають, що якщо в нас не вистачає на фронті людей, значить ми всіх вже вибрали. А в нас проблема абсолютно прямо протилежна. В нас е, на фронті не вистачає людей, а ми тим часом не мобілізуємо величезну кількість чоловіків двадцять п'ять плюс, які якраз по закону підлягають цій мобілізації. І оце поясни, і е, оце пояснити нашим законослухняним партнерам ну практично неможливо. От вони не розуміють, як може бути, щоб закон просто масово не, не виконувався. Вони навіть не, не роблять такого припущення. От, а тому вони роблять ну, просте, просте припущення, що значить, якщо нема людей, значить всіх вибрали і треба розширювати на нові категорії. От в нас же абсолютно інша ситуація. Нам треба зробити, щоб служили ті категорії, які вже і так за законом підлягають призову. А не навпаки зробити так, щоб вісімнадцяти і двадцятилітні так само не служили, як зараз не служать двадцятип'яти, двадцяти семи, тридцятилітні. От, от в цьому суть непорозуміння. Але давайте винесемо абсолютно за дужки те, що у відповідь на цю дійсно тупу рекомендацію е, знизити мобілізаційний вік, наш президент е, розповідає нашим партнерам казку про сто бригад без, без зброї. От він правильно робить, що він її розповідає. Він робить свою роботу, він переконує партнерів давати більше зброї. Це робота нашого президента. І е, хай він її робить. Але давайте ми не будемо плутати, е, де казки для партнерів, щоб вони дали ще більше зброї, а де реальність. В нашій тут українській реальності не стоїть ніяких ста бригад в очікуванні на зброю. А ситуація прямо протилежна. В нам насправді є чим воювати. Так, не в надлишку. Звичайно, нам треба більше, нам треба ще, бо ну, ця війна потребує дуже багато заліза, дуже багато взагалі всіх ресурсів.
Але е, зараз не двадцять другий рік. Не сто, от в двадцять другому році було дійсно отак, як, е, як треба, як треба, щоб партнери і, і зараз про нас добре думали. От в двадцять другому році в нас був надлишок людей, готових воювати, і не було що їм дати в руки. Не було зброї, не вистач-, не вистачало заліза. А зараз ситуація прямо протилежна. Да, заліза все одно багато не буває, його треба ще. Але ситуації, що хтось прийшов служити і його нема чим озброїти, вибачте, це давно забута ситуація. Її і близько зараз нема. Да, потрібно додатково, потрібно особливо те, що ми вимагаємо від союзників, це важка бронетехніка, ракети, тобто такі складні речі. А в нас на фронті не вистачає елементарно піхоти. І, вибачте, для цієї піхоти у нас все є.
А от, до речі, пане Євгене, стосовно піхоти, бачили ж вчора ж, напевно, так само звернення від підрозділів повітряних сил Збройних сил України про те, що їх будуть переводити кваліфікованих їхніх спеціалістів інженерно-авіаційної служби в піхотні частини. В повітряних силах оперативно сказали, що такі переведення здійснювати не будуть і не йдеться про переведення людей, які навчалися за кордоном і там на західні техніки, не йдеться про підготовлених воїнів з розрахунку мобільних вогневих груп, але ситуація на фронті вимагає непростих рішень.
Ну, з приводу техніки, да.
От про ці непрості рішення, що це означає? Так, щоб ми зрозуміли.
Ні, оце означає, насправді, насправді це означає колапс. Насправді це означає, що ми вже догрались, причому ми – це саме український тил. Ми хочемо, щоб наша армія захистила нас від окупації, ми хочемо, щоб е, вас не зґвалтував бурят, мене не зарізав чечен і так далі. А при тому ми категорично не хочемо е, цю нашу армію поповнювати. От ми хочемо, щоб якимось абсолютно неможливим, суто магічним чином оті люди, які пішли воювати в двадцять другому році, і яких, на жаль, не стає більше, і які не стають здоровішими за цей час, за три роки тяжкої війни. От ми хочемо, щоб вони якось далі до кінця нас захищали, а не дай Боже не мобілізовувати до них додаткові сили. От, а, тобто е, наш тил, наша цивільна частина українського суспільства ставить армію перед е, ситуацією. Армія, ти мусиш нас захистити, але людей ми тобі більше не дамо. От скільки зараз в формі, от тими і воюй. Ну і армія поставлена в таку абсолютно, ну, абсолютно е, бредову, вибачте, ситуацію. От армія шукає якісь, на жаль, не менш бредові рішення. Тобто, ну нема насправді всередині армії запасу людей. От хто б собі що там не фантазував, нема цього запасу. От е, в армії всі щось роблять. Армія – це величезний механізм, який складається не тільки з нуля.
От, власне, нуль – це верхівка айсберга. І щоб цей нуль міг ефективно воювати, величезна кількість інших людей має на різних ланках це забезпечувати. Плюс цей нуль має інколи хоча б на ротацію виходити, ми вже там не говоримо про демобілізацію, але хоча б на ротацію має виходити, плюс купа народу лікується, це все армія. І в результаті в армії нема жодного запасу, там нема зайвих людей, які незрозуміло для чого носять форму і яких можна зібрати і відправити на фронт. Люди, яких можна зібрати, це люди, які гуляють по тилах і досі не одягнули форму. Оце да. А всередині армії ніякого запасу нема. А армію ставлять перед е, необхідністю знайти те, чого нема. У вас нема запасу людей, але ви його знайдіть і, їм, і ними воюйте, бо ми вам цивільних більше мобілізовувати не дамо. Оце та ситуація, в яку поставили армію, і звідси отакі насправді абсолютно нездорові, абсолютно неправильні управлінські рішення, але це е, божевільні рішення в божевільній ситуації, в яку армію поставив наш тил. І от, і я не знаю з приводу саме там техніків, які навчались за кордоном, от чого не знаю, брехати не буду. Але, наприклад, що мобільні вогневі групи дійсно масово переводять в піхоту, я це знаю не з цього відеозвернення, я це напряму від людей знаю. От я навіть деякі цифри знаю, скільки саме переводять, ну, на жаль, не маю права озвучувати. Але скажу вам, якщо ви помітили, що почали менше збивати шахеди, так це правда. От їх тому почали менше збивати, що, вибачайте, а нема кому. От в нас е, не вистачає е, бійців в нинішньому складі армії без додаткової мобілізації на те, щоб і захистити нас з вами в тилу від шахедів, і в той же час захистити нас з вами від прорива фронту і від окупації російськими військами. От доводиться вибирати. Тому якщо комусь зараз на голову прилетить шахед, то, е, можливо, варто подумати, а чи не тому він на голову прилетів, що перед тим мобільну групу з цього району відправили в піхоту, бо більш нема кому. А відправили мобільну групу з цього району в піхоту, тому що цей район не виконує план мобілізації. От треба розуміти, що всі ці речі абсолютно між собою пов'язані. І да, нам, українським цивільним, за наше, за наш зрив мобілізації, а це ми, цивільна влада України і цивільна частина суспільства України, це ми зриваємо мобілізацію і знекровлюємо нашу армію. Так от нам за це вже абсолютно прямо на голову почали падати більша кількість шахедів, бо їх вже нема кому збивати. Ну, до речі, е, якщо вже шукати якісь рішення, хоча ключовим рішенням може бути тільки одне.
Так, отут, пане Євгене, пане Євгене, тут е, просто якщо підсумувати, то виходить, що те, що переводяться е, підрозділи вогневих груп в піхоту, це насправді відповідальність не е, керівництва, не командування, а й суспільства виходить.
В першу чергу.
Так?
Да, командування робить такі криві рішення, тому що Тому що командування ми, український тил, поставили в криву ситуацію.
Окей. Вихід. Угу.
А знаєте, в кривій ситуації складно знайти правильні рішення. Але, до речі, тут, можливо, одне рішення можу підка-, можу підказати. От якраз стосовно мобільних вогневих груп, ну чесно, ну нема нічого реально сильно складного в е, збиванні шахедів. Там є частина дуже професійної роботи, це те, що роблять е, власне люди на локатор, на, на локаторах, от, які, власне, виявляють ці шахеди. На, на локаторах, на акустичних системах виявлення, от там, да, там тонкі люди, технарі саме з високою кваліфікацією. Але коли вже відомо, де шахед летить, то ні водити джип, ні стріляти з кулемета – це не є чимось сильно складним. І от я, наприклад, дивлюсь на себе. Ну, на жаль, після чотирнадцятого року я в бронежилеті, ну, просто десять метрів не пройду. Ну, на жаль, отаким я в чотирнадцятому з фронту повернувся. Але, наприклад, просто сидіти за кулеметом і, і е, власне, наводити кулемет на ціль в небі, ну, знаєте, не розучився. А моя дружина, наприклад, не вміє стріляти, але дуже непогано водить машину. І, до речі, ідея, яку я зараз озвучую, це, власне, від неї навіть, це не від мене. Взагалі-то якраз шо-шо, а мобільні групи могли б замінити ми, цивільні. От ті якраз, які не здатні з різних причин воювати, хто саме е, або не підлягає призову по здоров'ю, але особливо якраз ті, кого вже списали по здоров'ю, але вони мають хоч якийсь бойовий досвід, вміють поводитися зі зброєю. Повірте, нас таких, як я, багато. А, а, а водити, я ж кажу, машини і подавати може взагалі не навчений цивільний. Ну, е, є купа народу заброньованого, причому я зараз кажу про тих, хто правильно, нормально заброньований. Але що, вони не могли б, наприклад, е, добу через три чергувати в мобільних групах? Могли б. Це абсолютно не те саме, що покинути ту роботу, заради якої людину бронювали, і поїхати на фронт. Це зовсім інша річ. Я гадаю, що от ми з вами реально могли б добу через три, наприклад, чергувати в таких мобільних групах, як під час Другої світової, е, власне, по всіх тих містах, до яких долітали е, німецькі бомбардувальники, там були групи з цивільних, які мали гасити всі оці от запальні бомби. Ну от, власне, е, зараз аналогом таких груп є мобільні групи по збиванню шахедів. І, на мою думку, це вартувало б якраз, е, оце вартувало б саме передати цивільній частині суспільства, от, а саме професійних військових дійсно перевести в інші підрозділи, де вони потрібніші. Я суто юридичною формою для такого рішення могли б бути Д Ф Т Г, добровільні формування територіальних громад. Вони відіграли величезну роль у двадцять другому році, а далі, коли війна стала, ну, фронтовою, Д Ф Т Г-шки відпали. Але от перевалити на Д Ф Т Г-шку частину фун-, частину функцій П П О, на мою думку, могло б бути хорошим рішенням.
Пане Євгене, ще одне тоді питання. Ну, по-перше, хейту, як завжди, думаю, вам до хейту не звикати, думаю, ви отримуєте хейту, що сидите, розмовляєте, та ніхто ж не дивиться, що ви воювали раніше, ніхто не, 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 не почує про вашу пропозицію. Ось тих, хто буде писати хейт, я вам більше скажу, я от дивлюся на те, як реагують ухилянти, тому що я анонімно сиджу в групі, де вивозять чоловіків, там от будь-який Будь-які щось розмова про мобілізацію, там просто страшний хейт і всі в усьому винні, але люди, незважаючи, до речі, ні на перевірки, ні на що, все рівно якось втікають, все рівно якось їх вивозять і все рівно якось домовляються, що дуже дивно. Але хейт просто страшний і всі, всі звичайно, винні, окрім них. Пане Євгене, говорячи про ось поповнення бригад і поповнення підрозділів, знаємо, що була інформація, що ось людей, яких мобілізували, яких навчили, треба все ж таки відправляти вже у злагоджені бригади, а, а не формувати нові. Мовляв, вони досвід краще передадуть. От чи як ви оцінюєте це рішення? Як, наскільки це правильне рішення, як це може підсилити наші бригади вже існуючі?
Ну, ви ж розумієте, що це, це рішення.
Чи все ж таки краще нова?
Е, ну, дивіться, е, по-хорошому не мало б взагалі бути цієї дилеми. Це сама по собі дилема вже, е, яка свідчить, що в нас дуже, дуже великі проблеми з мобілізацією. Е, ми не мали б вибирати, формувати нові бригади або поповнювати бойові, ми мали б робити і те, і те одночасно. Я чудово розумію, чому командування спершу пішло шляхом формування саме е, нових бригад. Е, насправді, е, ну, командування мусить мати десь в себе свіжі, саме ще абсолютно от невиснажені е, свіжі резерви, які можна десь сконцентрувати, підготувати і в якийсь момент, наприклад, зробити прорив, як ми то зробили на Курщині. І бачите, який результат. От. Е, але це треба робити не ціною того, що вже досвідчені бойові бригади виснажувати до повної втрати боєздатності, а тільки тоді їх відвозити з фронта, а на їхнє місце якраз кидати, затикати дірку, свіжу бригаду, яка навпаки ще не набула боєздатності. От, а в результаті вийшло саме так. От, е, по-хорошому ми мали би одночасно весь час поповнювати бойові досвідчені бригади, а тим часом ще й в тилу формувати і тренувати нові. Отак це має бути. Але коли вже людей катастрофічно не вистачає, бо знову ж таки ми тут в тилу не виконуємо свою частину роботи, а звалили все на армію, то в такому разі, звичайно, як менше зло, логічно поповнювати бойові бригади. Хоча б тому, що просто ну, бригади це, це, бригада – це абстракція. В бригаді люди. І от приходять свіжі необстріляні люди, і коли необстріляний боєць потрапляє, наприклад, поруч з двома-трьома вже обстріляними бійцями, він дуже швидко адаптується, він дуже швидко теж стає досвідченим, е, власне, обстріляним бійцем, і в нього шанси на виживання абсолютно інші. А коли одразу приїжджають всі необстріляні, то поки вони набудуть оцей е, свій жорстокий військовий досвід і стануть обстріляними, ну, відповідно, і втрати більші, і е, набагато менше завдань такий, такий підрозділ виконає. Тому це ж не від хорошого життя, в результаті все ж таки довелося переглянути цю е, політику. Це ж після саме сумної дуже історії з е, сто п'ятдесят п'ятою бригадою е, імені Анни Київської. От після цієї історії нарешті командування дійшло висновку, що, на жаль, не можемо ми собі дозволити е, зараз формування бригад з нуля, треба в першу чергу поповнювати ті, які вже воюють, які вже мають досвід.
Але, як на те вже пішло, мені все одно в цій історії з бригадою сто п'ятдесят п'ятої, а я так розумію, що це не єдина така історія, мені все одно дещо дивно. Я за можливості формував би, звісно, нові бригади. Ще раз, вони критично потрібні, щоб вони були в резерві у командування. Але теж, ну що це за історія, коли повністю вся бригада формується з новобранців? Якщо я правильно зрозумів цю історію сто п'ятдесят п'ятої, то там до того бойовий досвід мав тільки штаб бригади. А все решта, включно з офіцерським складом, от весь оцей кістяк управлінський, крім саме штаба, вони всі були свіжо набрані по мобілізації, і от їх всіх разом відправили навчатись, там, злагоджуватися. Ну це взагалі якась, вибачте, дурна історія, тому що е, так, нам потрібно розгортати нові бригади. Але я акцентував би саме на слові розгортати. Ну як це по-людськи мало б робитися? Береться якийсь батальйон із вже досвідченої бригади, от саме батальйон, який в складі досвідченої, успішної бригади успішно повоював. От від бригади відривається цей один батальйон. Да, я зараз уявляю е, всі почуття і навіть всю ту лексику, яку в цей момент вживатиме комбріг. Я його по-людськи розумію. Ну, але комбрігу лишається його бригада з необхідністю до, доформувати ще один батальйон, а тим часом цей батальйон виводиться в тил, і от він розгортається в нову бригаду. Кістяк цього батальйона стає кістяком нової бригади. І таким чином, да, хай це буде свіжа бригада, в якій хай, хай навіть вісімдесят-дев'яносто відсотків буде ще не обстріляних, але вісімдесят-дев'яносто відсотків, а не, вибачте, сто. І якраз хоча б всі командири взводів, рот і так далі вже мають бути обстріляні, вже мають бути з досвідом. Тоді це буде абсолютно інша, навіть нова бригада. А коли, вибачте мене, я подивився, що в історії сто п'ятдесят п'ятої там і всі взводники, і всі ротні були свіжо набрані по мобілізації, ніхто з них до того не воював, ну це дійсно абсурд, це не могло не привести до поганих наслідків.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за те, що долучилися, за ваш аналіз. Звичайно, що будемо ще з вами обговорювати новини. Дуже хочеться все ж таки, знаєте, щоб почули. І я от весь час кажу і повторюю, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Не варто забувати про свою армію, щоб не стати потім частиною армії окупанта. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий, військовий, політичний аналітик, ветеран АТО, був разом із нами на зв'язку. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, розширюйте відео, підписуйтесь на канал. Ви все знаєте, як робити. Робіть це. Дякую вам за розмову. До зустрічі.